У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з 26-річним Владиславом Кручініним. З дитинства любив спорт, хотів стати вчителем фізкультури. Пішов воювати добровольцем у квітні 2022 року, розповів знайомий сім'ї Віктор.
Цей хлопець, можна сказати, виріс на моїх очах. Потім вступив в Хмельницьке училище прикордонних військ. Ну, а потім війна, потім пішов воювати.
Владислав Кручінін навчався у педагогічній академії разом з сином Наталії Мальченко. Каже, мали стати вчителями фізкультури. Згадує, Владислав був добрим другом. Після навчання хлопці пішли разом воювати.
Гарний хлопець, дуже сварилася з ним. Обома вредні були. Але мені дуже важко, мені не віриться, що він помер, погиб.
Рідні та близькі прийшли попрощатися з воїном. У ж храмі прощалися з Євгеном Максимчуком. 28-річний воїн загинув також на Сумському напрямку. Мав намір повернутися та одружитися, та не встиг, каже друг Олексій. Сумом згадує Євгена.
Хороша людина, молодий козак, воїн, помер за Україну. Будемо пам'ятати.
Подруга Євгена Валерія каже, досі не може повірити у те, що хлопця більше немає.
Він був чудовою людиною. Він ніколи, ніколи нікого в біді не міг кинути. Він завжди допомагав, завжди усміхався. Це велика втрата для нас всіх.
У Євгена Максимчука залишилися батьки, сестра та наречена. Обох воїнів поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.